Вітаю, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, Нафтогаз запустив корисні функції в своєму кабінеті для усіх користувачів газу. Тепер, крім того, що там можна подивитися, що ви платили, які показники у вас, які у вас взагалі ситуація з рахунком, можна взяти різні довідки. Довідки на пільги, довідки на субсидії, довідки про стан рахунку, довідка про нульову заборгованість, яка дуже часто потрібна при оформленні тої чи іншої допомоги. Тож, давайте розберемося, як то все зробити і взагалі, які є корисні функції в цьому кабінеті. Тобто, якщо ви ним не користувалися взагалі, давайте я вам розповім, як то можна щось там корисне для себе знайти або хоча б подивитися актуальну інформацію, або передати показнички лічильника також можна тут. Тож, давайте про все корисне, що є на сайті Нафтогазу, я вам розповідаю. Таке повчальне відео для пенсіонерів, навіть в якості саморозвитку можна подивитись для того, щоб бути в курсі і розуміти, як то працює. Так, давайте, щоб все було спочатку, я вийду. Посилання на сайт Нафтогазу залишаю в описі під відео. Прошу переходити саме за тим, що я залишу в описі під відео. Зараз також розберетеся, чому. Дивіться, Нафтогаз. Ми от заходимо на головну їхню сторінку. І вверху справа є особистий кабінет. Якщо ви ще не зареєстровані, нажимаєте «Зареєструватися» і тут вводите номер вашого особового рахунку, той, який вказаний на квитанції. На квитанції саме за газ, не за доставку газу, бо там рахунки відрізняються і в цьому на одну цифру менше. Я вже тут зареєстрований, тому мене другий раз не пусте, я вже беру «Увійти». І пишете ваші дані, я тут все закриваю, так, щоб не шахраї не спалили мої дані і не вкрали мої газові гроші. Хоча що тут красти, але тим не менше. Увійти. І входимо на головну сторінку. Відразу бачимо номер вашого рахуночка і чи у вас все нормально. Вітаємо в особистому кабінеті, повний порядок, у вас все сплачено. Слава Богу, боргів нема, то хорошо. Що можна знайти? Дивіться, в наших основних два пункти будуть довідка про стан рахунку і довідка на пільги про субсидії, як їх сформувати, як ними користуватися. Але давайте я швиденько пробіжу, що тут можна подивитися ще. Ну, от, наприклад, історія розрахунків. Тут пише, за які показники, скільки грошей, по якому тарифу ви заплатили. Заходите, все чудово видно, які показання, яка ціна, яка сума.
Зручно? Зручно. Історія платежів. Ну, тут просто платежі, да, бачимо, що напалюю я не дуже багато, хоч палю в основному газу, допомогло часткове утеплення будинку, яке я проводив 5 років, але воно того, ну, стоїть, хоча і важко, коли ти робиш все сам. Споживання газу. Отут ваші показнички. Отут заходите і чітко бачимо ваші показнички і скільки ви напалили. Це для тих, хто хоче звіритись саме з показниками на своєму лічильнику, в кого починаються якісь нерозбіріхи. Ось, функція «Запросити друга». Запрошуйте друзів та отримайте 50% знижки. Чому я казав переходити за посиланням оцим, яке я вставлю внизу під відео, тому що я думаю, що то запросити друга за реєстрацію. Можливо, то запросити друга, бо тут не написано. За те, щоб він приєднався, коли людина не приєднана до газу, а приєдналася, і тоді 50 гривень. Ну, 50 гривень отримую не тільки я, якщо ви приєднаєтесь за моїм посиланням, а й ви, вам також на рахунок прийде 50 гривень. Тому це чудова акція для обох нас. Тож переходьте за посиланням, отримуйте 50 гривень, якщо ви ще не зареєстровані, і використовуйте їх для оплати за газ. І далі. Акт звірки, то зрозуміло, ви тут всі галочки ставите і сформувати це акт звірки, вам буде повна виписка по всьому. А ось переходимо до тих двох пунктів, заради яких ми записували то відео. Довідка про стан рахунку. Це так звана нульова довідка. Це нове, що ввели в Нафтогазі, яку раніше для того, щоб взяти, потрібно було їхати в саме відділення. Тепер це все зробили вже онлайн, і то хорошо, людині не потрібно стояти в черзі, витрачати час на дорогу, витрачати кошти на дорогу. Просто берете сформувати. І ось, то, що я казав, нульова довідка і стан рахунку ГРН 0. Оце основна задача цієї довідки. Показати, що у вас нульовий рахунок – це для нарахування різного роду допомог. Ті, хто оформляли допомоги, вони знають, да, коли таку вимагають. Після того, як ви її сформували, в правому куточку кнопочка «Скачати» або таких три крапочки, і там також є кнопочка «Скачати», у кого немає її відразу. Вибираємо «Скачати», зберегти, все. Довідка про нульовий рахунок у вас збережена. Якщо то ви робите з телефона, а це також можна робити з телефона, то вона відразу у вас на телефоні. І коли ви прийдете десь її пред'являти, кажете, я ось на телефон її скачав, да, зайдіть, подивіться. Людина, яка там сидить, знає, що вона в завантаженнях, заходить, відкриває, дивиться. Вона з підписом, вона повноцінна, така ж сама, якби її ви брали в Нафтогазі особисто.
І така ж сама довідка, вибачаюсь, вийшов на пільги і субсидії. Вибираєте «Сформувати» і бачите, да, уся інформація, яка потрібна для отримання пільг і субсидій з вашими особистими даними, тобто з номером рахунку і куди, ну, не то, що перераховуються кошти, так, а за кого типу платиться. Отаку основну інформацію можна здобути. Бачимо, все дуже просто, все дуже доступно і все чітко розписано. Тобто для людей, яких раніше виникали якісь питання, тепер вони можуть тут отримати відповіді, особливо якщо то питання по рахунку, по розрахунку, по показниках, або потрібно взяти якусь довідку, то все тут, будь ласочка, відразу під рукою. Думаю, що багатьом людям ця інформація була дуже корисна. Дуже буду радий, якщо ви підтримаєте якимось вподобайкою чи підпискою на канал. Я буду намагатись надалі робити вам побільше таких повчальних, розвиваючих відео. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.